Чи можу я суб'єктивно вважати, що всі, підкреслюю, всі депутати Верховної Ради, язик не повертається назвати їх народними, є антиконституційними, антидержавними злочинцями? Я, напевно, маю право мати свою точку зору. З моєї точки зору, народні депутати 5 років поплюжили Конституцію, і наразі їм це сходило з рук. Причому поплюжила як і монобільшість, так і так звані опозиціонери. Бо опозиціонери жодного разу не пішли до суду або до Конституційного суду, або до Європейського суду з прав людини з якимись скаргами і позовами, або не склали повноваження в знак протесту антиконституційній діяльності більшості. Ця більшість за весь цей період не захотіла абсолютно виконувати Конституцію України з більшості її положень, передусім в частині соціально-трудових прав громадян України. Ми маємо ситуацію, коли заробітна плата і пенсія в Україні в рази менше, ніж вона мала бути за Конституцією. І навіть цю зарплату невчасно платять людям. Що за 5 років було зроблено так званими народними депутатами від монобільшості і від опозиції, щоб змінити цю ситуацію? Ні, не лозунгами, а конкретними діями. За 5 років нічого, а в багатьох речах стало набагато гірше. Що було зроблено в частині приведення нашого виборчого законодавства, щоб наступні вибори не допустили такого бідламу, який ми маємо на сьогодні? Нічого. Що ми врешті-решт зробили для того, щоб українці хотіли жити в цій країні як такій, що йде до Європейського Союзу? Що за ці 5 років зроблено, щоб адаптувати українське законодавство до європейського? Крім планів, і то дуже і дуже розмитих. Я вам приведу один яскравий приклад. Чи може в найбіднішій країні непонятна прослойка наших всяких функціонерів і директорів, і генеральних директорів отримувати зарплати в сотні тисяч гривень, а то і в мільйони, при тому, що мінімальна заробітна плата складає лише наразі 8 тисяч гривень? Що це відбувається? Хіба може звичайний вчитель платити повний податок на доходи фізичних осіб своєї заробітної плати, платити повний військовий збір в той час, як всілякі Наші мільярдери, олігархи і тому подібне умудряються через всякі офшори, дивіденди, проценти, роялті платити в десятки, а то й в сотні раз менше податків державі, ніж ті, хто отримують зарплати в десятки, а то й в сотні разів менше, ніж ті, про кого я сказав. Вихід доволі простий. Можна було б вирішити з цими зарплатами і пенсіями, ввести оподаткування на доходи надбагатства, на доходи у вигляді зарплати понад, скажімо, 5-7 середніх заробітних плат, чого завгодно. Але цього не робить наша Верховна Рада. Вона просто дразнить українців, розуміючи, що шансів їм попасти знову в Верховну Раду немає, тому вони облизують і зализують всіх тих тіньовиків, олігархів, корупціонерів, суддів, щоб вони залишились просто непокараними, можливо, зі своїми статками. Як довго це може продовжуватись?